Друзі, мої вітання! Їдемо зараз пожинати плоди нашої праці, а саме прямі посіви сої. Пам'ятаєте, ми сіяли в кукурузиння нашу сою? Страшно було. І мені страшно було, але зараз їдемо, щоб зібрати цю сою і подивитися на результат. Чи реалізували себе прямі посіви цьогоріч на Тернопільщині, чи не дуже. По обробітку ми вже маємо цифри, хоча ще не всі, бо там надзвичайно великий е, обсяг робіт, експериментів, міжрядь, сортів. Тому я думаю, що це відео швидше вийде, а танте я ще не, до... не доробив. Обов'язково його скину. Буде інформативне. Е, так що зараз їдемо збирати сою прямі посіви. Зараз Юра буде їх молотити. А я ще попробую, ще маю трошки ментора. Ось він тут стоїть. Небагато там гектарів, гектарів, я думаю, з десять. І тоді залишається все порахувати, вивести дебет і кредит. <laughs> Ну, це, звісно, так. А потім беремося ми за нашу демо-ділянку. Я цю демо-ділянку також зніму окремим відео, бо там буде багато нових сортів. Наголошую, всі на сімдесятому міжрядді. Так що подивимось. Спостерігайте, буде цікаво і інформативно. А зараз, зараз будуть прямі посіви. Так візуально вам скажу. Не знаю. Ніби виглядає слабовато. Хоча, якщо придивитися кількість стручків, яка вона нав'язала, ця соя, не так вже й слабовато. Хоча посіяний там сорт Ментор, він щось цього року, я не знаю, він щось в нас на е, класиці просів. Ну, нам ще залишилось зібрати ось цей кусок, щоб ми могли вже порахувати. Но, ну, поки що він ніби, ну, не, я б не сказав, що погані результати. Там тридцять чотири повинно бути. Але я ще остаточно я ще не порахував. Ну, подивимось, що він покаже, цей ментор, на прямих посівах. Без жодного обробітку.
Жатка без подрібнювача, кукурузиння. Ну, хто не бачив, то раджу подивитися, там весною було відео посів сої, прямий посів. Картина така собі, не для слабонервних. Ну, але щоб можна було ствердно говорити, то треба пробувати. Бо, на жаль, багато є у нас експертів, які не пробують, а щось собі там уявляють і на цьому будують свою думку і розказують, як воно може бути. Я вам скажу так, я дуже багато експериментую, дуже багато всього пробую, але, але я не можу сказати саме, що, що як повинно бути. В народі є така приказка: вік живи, вік учись, і нерозумним вмирати треба. Ну, народ, як би сказати, народна творчість це, це досвід. Зараз ми проїжджаємо біля ріпаку. Давайте я зараз зупинюся, я зніму вам відео по ріпачку. Бо вже багато людей до мене дзвонять, питаються, що там, як там, совка з'їла, що буду робити. Там в тіктоці Тарас Рижак знімав відео, ну, картина, як би сказати, така собі. І дуже цікава. І я вам в попередньому відео вже казав, що зніму. Тож зараз Зак Юра приїде, то я вам зніму ріпачок. Так, друзі, приїхали ми на наше поле. Ну, знаєте, е- страшно дивитися на цю сою. Ріденька, маленька. Ну, навіть не знаю, що вам сказати. Але вже з досвіду свого по сої я, я не вмію ще, як би сказати, визначити урожайність, глянувши на е, саму рослину, на поле. Не маю я ще досвіду. Соєю я займаюся недовго. Ну так, погоджуюся, трошки ми пропустили деякі бур'яни, е, ну, прямі посіви. Знову ж немає досвіду. Але якщо нам це поле покаже сьогодні результат, повірте, досвіду у нас буде багато. От як ви можете глянути, стоїть в нас соя. Ось так вона обліплена стручками. Вона вся як їжак. Отут хтось нам заїхав машиною і по сої. І ви можете глянути, от скільки от з цієї рослини висипалося, однієї рослини висипалося сої. А? От гляньте. Ну ще не все. От скільки тут лежить сої.
Зараз подивимось, як комбайн пройде. А ну так, навскидку. Хто при- пропонує, яку врожайність тут на цім полі ми одержуємо? Так, друзі, перший прохід. Трошки вона вологовата, мені здається. Стебло ще зелене. Поїхав Назарко по вологомір. Полишили в класі. Ну, зараз подивимося. Ось, ну рідко, мало. Але, ну не знаю. Я рахував, тут урожайність має бути хороша. От можете глянути на рослинку. Ми, приїжджав до мене в гості Міша Петрик. Ми рахували з ним і вісімдесят стручків, і шістдесят стручків. Ну от гляньте, ось ця рослинка. Оце одна, одна рослиночка. Бачите? Низенька, маленька. Але. <coughs> Ой. От. Візьмемо ось цю рослину. На класичних посівах такої насиченості стручками немає. Ну, подивимось. Що вам скажу? Ну, виглядає страшно. І ще раз скажу, страшно. Хоча потім, коли підійти до цієї рослинки і глянути ось на її, ну, як вона стручками себе налупила. От гляньте. Ну нічого, ще трошки. Вам то взагалі мить. А нам ще, я думаю, годинки три-чотири. Хіба якщо вона буде волога, що ми її покинемо, то тоді я з вами результатом не поділюсь. Аж поки ми не завершимо, не завершимо збір. Ось гляньте, ну, ну взагалі, ну вона низенька, маленька, але ніби стручків має <coughs> рясно. І ще раз повторюся, тут висіяний ментор, який на класичних посівах показав себе так посередньому, що є кращі сорта по урожайності цьогоріч. Хоча минулого року він досить і досить він себе гарно показав. Ось тут вже трошечки вища, далі відійшли. Ну глянемо.
Так, соя наша на прямих посівах по груди. Пра, Сашко? Але Сашкові по груди. <laughs> Так, Юра доходить перший круг. Лампочка ще не блимає. <laughs> Можливо, вона в кінці поля почне блимати. Ну, ви, я чесне слово, так якби перший раз у перший клас. Назарко каже, що згоріла. Пішов наплив сої, і вона згоріла.
Я реально не знаю.
Не витримала напруги.
Ну, подивимось. Розумієте, друзі, тут, щоб щось твердо сказати, треба пробувати. А щоб пробувати, треба сіяти, набивати шишки свої. Так, друзі, запустили ми лінію Фадєєва. Дочищаємо ще насіння. Там знайомі хочуть е, насінневого матеріалу. Вони спробували здорове насіння і, і хочуть його доробляти і сіяти знову. Так, ми вже там партію відгрузили, зараз ще п'ятнадцять тонн мусимо зробити. Але я хотів вам інше сказати. Вчора ми завершили прямі посіви. Маємо цифру. Ну, як би сказати, розчаровані. Вийшло в нас двадцять один центнер з гектара. Якщо взяти в порівнянні з класикою, це тона триста, тона чотириста мінусу. Ну, не, не несемо ми такі затрати при обробці ґрунту, щоб е, ну, такий урожай брати. Економіка не грає. Але скажу вам так. Якщо, бо там було допущено багато е, помилок і в сівбі, що головне, розгортачів ряду не було, в нас сходи получилися проблемні. Але якщо немає техніки, немає бази, то прямі посіви можна, можна впроваджувати. Хочу сказати, що в нас на Тернопільщині теж є, е, виявляється, багато фермерів-ноутільщиків, і вони добиваються досить і досить хороших результатів. Тобто, навіть не знаю, що вам сказати, чи будуть в мене прямі посіви на наступний рік, чи не буде. Ну, але цього року маємо те, що маємо. Маємо двадцять один центнер. двадцять один з половиною, якщо бути точним. Але це ми ще його не доробили, ну, не доочистили, то я думаю, двадцять один центнер е, в нас вийде в заліку. Ну, як би сказати, інформацією поділився, а рішення приймати вам. Слава Україні, друзі!